Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 17 травня 2024 року. Отож, карта дня на сьогодні. Двійка посохів. А що в нас на дні колоди? Справедливість. Двійка посохів. Вибір кожного свій. Що ми будемо обирати? Кого ми будемо обирати? Це вогонь, посохи. І двійка – це завжди от між чимось, між кимось, коли є варіанти. Це може бути для когось планування, ухвалення рішення, коли ми зважуємо, обдумуємо, ризикуємо. А вже що саме, підставляйте кожен під свою ситуацію. На дні колоди в нас справедливість. Справедливість – це державні установи, це ясність, це карта юриспруденції. От і, можливо, вибір пов'язаний саме робити, не робити, приймати рішення, не приймати, сказати, не сказати. По справедливості важливо дотримуватися закону, бути чесним, справедливим, правдивим, відповідальним. Ну і чого саме стосується вибір, вже підставляйте під свою ситуацію. Яка у вас тут по справедливості ситуація? Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе зробити цей вибір? Сонечко, чудово! Сонечко. Найкраща карта в колоді, найпозитивніша. Сонечко і може висвітити якусь ситуацію, коли ви зрозумієте, от коли начебто вімкнулося світло, і ви розумієте, що ось як мені потрібно поступити. Це чудово, особливо, коли ви стоїте перед вибором, ще й коли в нас справедливість, і що сонечко допоможе, це найкращий варіант, тому що сонечко завжди Для того, щоб допомогти на краще, сонечко – це успіх, це оптимізм, це життєва сила, це щастя, впевненість, здоров'я. І що сонечко допоможе зробити вибір – чудово. А що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? Що ж може заважати, коли в нас є сонечко в допомогу? Королева посохів, доросла жінка стихії вогня. Овен, лев, стрілець, 45+, хто вона вам, яким чином буде примушувати вас, диктувати свої умови, тиснути, істерити, кричати, сваритися. Це така самовпевнена жінка. Хто вона вам і яким чином буде заважати, ну вже, мої любі, підставляйте під свою ситуацію. Заховаємо, щоб вона... Ну, старший аркан завжди важливіший і старший. Тому сонечко переможеть. А сонечко – це і є наше его, наші бажання, те, що ми хочемо. Отож, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, вдалого дня, чого би не стосувався вибір, щоб ви його зробили, щоб ваше життя покращилося, стало кращим, спокійнішим, сонечко вам в допомогу. Я бажаю вам успіху, радості від життя, втілень. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Налаштовуйтеся на позитив, сонечко нам в допомогу. Ставте вподобайки, обов'язково пишіть, розказуйте, діліться. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі, па-па.